Саме зараз ми розроблюємо інтерфейс та функціонал нашого приложення.
Ми бачимо перший скрін, а в прототипі це як головний екран, де ми можемо побачити три функції.
Такі недитячі розмови можна почути у стінах Запорізької школи робототехніки та програмування Smart Kids. Ліза та Оля – її учениці. Нещодавно разом з командою вони створили унікальний мобільний додаток та перемогли у всеукраїнському етапі міжнародного конкурсу.
Дівчатка створили мобільний застосунок, який допомагає сконтактувати волонтерські організації з ресторанами або з мережами супермаркетів. Бо ресторани та супермаркети зазвичай викидають велику кількість їжі, яку ще можна їсти. І замість того, щоб викидати цю їжу, ми запропонували передавати її волонтерським організаціям, щоб вони у свою чергу роздавали цю їжу бідним або безхатченкам, або просто голодним людям.
У минулому Дар'я, ментор команди, також переможець цього змагання. Каже, дівчатам було складно, бо довелося поринути у світ інформаційних технологій.
Тож дівчатка навчилися всьому <laughs> у процесі участі. Вони, по-перше, вони створили код. До речі, Technovation пропонує скористатися програмами App Inventor або Thunkable, це для Android та iOS. І ці програми дозволяють не прописувати код, а як пазл збирати.
Команда з гордістю демонструє прототип свого додатку.
Ви можете натиснути регістр.
Та обираєте, ви волонтер або ресторан. Для волонтерів є така функція Pick up Food. Вони натиснуть, та виходить цей скрін. Ресторатори в цій функції опублікують, що в них залишилось, а волонтери це бачать та можуть зв'язатися з рестораторами.
Нещодавно команда поїхала до Києва, де захищала свій проект перед експертним журі та стала кращою з 26 номінантів.
Ні, було не складно, але дуже
Ми були дуже схвильовані. Саме ми пам'ятали усе, що треба казати. Ми могли відповісти на будь-які питання, але саме ось коли ти знаєш, що зараз вирішується, що буде далі, тоді було дуже складно.
Керівник школи Тетяна Жавжарова каже, рік тому про такі здобутки ніхто і не думав.
Отже, були дівчата розумні, які в минулому році завдяки табору «Смарт Кемп», підтриманому конкурсом «Ми – це місто», познайомилися між собою, створили команду. І весною цього року, коли починався відбір на міжнародний конкурс Technovation, то дівчатка наші подали заявку.
Вже у серпні Ліза, Оля, Прасковія та Варвара вирушать до Сполучених Штатів Америки. Фінал програми Technovation 2019 відбудеться у сонячному Сан-Франциско. Денис Кузнєцов, Іван Дем'яненко, ТВ5.